Техніки для саморегуляції стану. Вправа метелик. Схрестіть руки на грудях та постукайте плечі та передпліччя відкритими долонями по черзі. Зробіть 25-30 таких рухів. Дихання по квадрату. Вдихайте протягом 4 секунд, затримайте дихання на 4 секунди, видихайте протягом 4 секунд, затримайте дихання на 4 секунди. Зробіть 7-10 повторів. Вправа глибоке дихання. Зробіть глибокий повільний вдих, має піднятися живіт, коротка пауза і довгий протяжний видих. Видих має бути довший, ніж вдих. Повторіть 6-9 разів. Вправа заземлення. Опишіть те, що бачите навколо. Називайте це вголос. Роззирніться, щоб в поле зору потрапило якнайбільше речей. Ви можете групувати їх за кольором та ознаками. Це допомагає ввімкнути мислення і орієнтацію. Візьміть щось у руки і опишіть це. Фактуру, яке на дотик, колір, смак, запах. Словом, перемістіть себе з переживань у реальність. Можна також просто помити руки чи лице і сконцентруватися на відчуттях від води.